Guten Tag, добрий день! Сьогодні ми з вами вивчимо давальний відмінок. Dativ. Минулого уроку ми вивчили акузатив, знахідний відмінок, і я завдав домашнє завдання. Давайте його перевіряти. Перше речення: я фотографую дитину. Ich fotografiere das Kind. Із тих, що було, ми вибираємо артикль das. Бо der – це артикль чоловічого роду називного відмінку, а den – це теж артикль чоловічого роду, але знахідного відмінку. Я маю пиріг. Ich habe Kuchen. Ми знаємо, що пиріг – це чоловічий рід der Kuchen, але тут у нас знахідний відмінок, а чоловічий рід у знахідному відмінку не der Kuchen, а den Kuchen. Тому тут треба було вставити артикль den. Також не було б помилкою, якщо б ви скористались неозначеним артиклем, таким як einen. Ich habe einen Kuchen. Також само, як і тут не було б помилкою, якщо б ви використовували неозначений артикль ein Kind. Ich fotografiere ein Kind. Але з перелічених був тільки das. І останнє речення перекласти «я купую яйця». У множині die Eier. Ich kaufe. Можна було сказати die Eier, тобто в акузативі у множині слово die не змінюється. Граматично це правильно. Але навряд чи ви будете так сильно уточнювати, які саме яйця ви покупаєте. І лексично правильніше було б Ich kaufe Eier, тобто обрати неозначувальний артикль, а потім подивитись, що у множині його немає.
Але ось така відповідь теж правильна. Ще раз прочитаю із означувальним артиклем den, die, das, die. Ich fotografiere das Kind. Я фотографую дитину. Ich habe den Kuchen. Я маю пиріг. Ich kaufe die Eier. Я купую яйця. Тепер з неозначувальним артиклем, таким як einen, eine, ein, або у множині його просто немає. Ich fotografiere ein Kind. Я фотографую якусь там дитину. Ich habe einen Kuchen. Я маю пиріг якийсь там. Я купую якісь там яйця. Ich kaufe Eier. Обидва варіанти правильні в залежності від контексту. І якщо ви зробили все правильно, то продовжуйте вивчати німецьку, і у нас на підході Dativ. Тут змінюються абсолютно всі артиклі. Dativ відповідає кому, чому, давальний відмінок. Давати кому, давати чому. Давайте візьмемо наші улюблені іменники і поставимо їх у давальний відмінок. Зробимо називний та давальний. У називному було der Mann. У давальному стане чоловічий рід dem Mann. Або, наприклад, хлопець der Junge. У давальному стало dem Junge. Тепер давайте вже не з жінкою die Frau, а die Katze. Кішка. Die Katze. У давальному стала жіночий рід артикль der. Як чоловічий рід у називному. Der Katze. Кішці. А ось із середнім родом давайте вже не будемо брати дитину das Kind. Візьмемо das Mädchen. Das Mädchen. Дівчинка. Неутрум, середній рід, в давальному відмінку буде dem. Dem Mädchen.
Або кошеня das Kätzchen. Dem Kätzchen – кошеню. Тепер множина. Тут den. Таке саме, як чоловічий рід у акузативі, знахідному відмінку. Але тут є ще одна фішка, про яку не згадано в цій таблиці. У множині в давальному відмінку до іменника ще додається буква «Н». Давайте вивчимо нове слово «Die Leute». Die Leute – це люди. Die Leute. І тепер переведемо це у давальний відмінок. Спробуйте спочатку самі. Треба змінити артикль die на den, тому що у давальному відмінку den у множині, і до самого іменника Leute додати n. Що у вас вийде? А вийде ось що. Den льо ітен. Den Leuten. Людям. Ми даємо щось людям. Ми допомагаємо кому чому людям. Den Leuten. Давальний відмінок може бути після таких дієслів, як helfen. Допомагати. Давайте скажемо речення «Я допомагаю людям». Пригадуємо, що у всіх дієслів є закінчення «n», а коли йдеться мова про мене, ich, я, тоді ми закінчення «n» відкидаємо і додаємо букву «е». Виходить ich helfe. Кому? Den Leuten.
Я допомагаю людям. Тепер інше речення. Я допомагаю дітям. Ми вчили вже das Kind – дитина, але у множині ми не вчили. У множині буде die Kinder. Це діти. У множині. Легко запам'ятати від слова кіндер-сюрприз. Сюрприз для дітей у множині Kinder. Давайте це запишемо. Я допомагаю дітям. Ich helfe. Який обираємо артикль згідно із цієї таблиці. У нас допомагаємо кому давальний відмінок. Діти – це множина. Обираємо артикль den. Ich helfe den Kindern. Але ми ж не забуваємо, що тут ще плюс буква N. Тому ми її додаємо. Наступне дієслово, яке нам знадобиться, fragen – питати або запитувати. І одразу ж запишемо слово відповідати – antworten. Також виділяємо закінчення у кожного з цих дієслів. І, наприклад, скажемо «Я запитую жінку». Ich frage. Жінка в нас жіночого роду, звісно, die Frau. Але ми бачимо, що у давальному відмінку у жіночого роду артикль der. Тому ми скажемо ich frage der Frau.
І скажемо ще одне речення: я відповідаю дівчинці. У давальному відмінку неутрум. Нагадую, що дівчинка в німецькій мові, як і діти середнього роду. Dem. У дужках я напишу die Frau. Тепер пишемо «Я відповідаю дівчинці». Ich antworte Dativ Neutrum dem dem дівчинка буде Mädchen. До речі, нагадую, що артикль хе, ой, не артикль, суфікс хен – це ознака середнього роду. У дужках запишу, аби ви пам'ятали, das Mädchen у називному відмінку. Сьогодні ми попрацювали лише у датіві. А потім я вам ще розкажу, як відрізнити датів від акузатіва, тобто давальний та знахідний відмінок у реченнях на наступному уроці. І в нас залишилось домашнє завдання для охочих. Перше завдання Ich helfe Mann. Треба обрати dem, der або den. Друге завдання Ich antworte Leuten. Я відповідаю людям. Треба самим обрати артикль. І третє речення треба перекласти. Я запитую у дітей. До речі, давайте зробимо таку ж табличку, як в акузативі, так і у датіві. Перше це буде чоловічий рід. В акузативі він den, в датіві dem. Чоловічий рід dem. Також ми можемо використовувати у будь-якому реченні, і у цих також, в залежності від контексту, слово einem. Einem. Тобто будь-який. У жіночого роду. У датіві der, Але тут der не буде переходити в ein, як у називному відмінку. У давальному відмінку der переходить в eine. Середній рід. Також само dem, einem і множина den. І іменник закінчується на n, додаємо n. То, як ви знаєте, що einen не буде. Тобто ми пишемо einen, перекреслюємо його, тому що у множині неозначуваного артикля бути не може. Може бути просто без артикля. Але плюс n. Наприклад, якщо б ми сказали «я допомагаю будь-яким людям», ми б сказали «Ich helfe Leuten» без слова einen, тому що у множині цього слова просто не існує. Не існує. У домашньому завданні ви можете використовувати як звичайну форму, так і неозначену форму. На наступному уроці ми її перевіримо, а також я покажу кілька слів-маркерів, якими ви можете користуватися, аби правильно обрати між знахідним та давальним відмінками. Auf Wiederhören. До побачення. Тобто, як правильно перекластись до нового слухання. Auf Wiederhören, до речі, використовується у телефонних розмовах, коли ми кладемо слухавку. Auf Wiederhören. До побачення.